Доброго дня усім! Покажу вам діточки. Це ті, що залишились, ще не продалися, які знімали літом, як ми знімали діточки. Є відео на каналі, як ми зрізаємо діточки. Залишилося трошки. Подивимося, як вони почуваються, які в мохові зараз обчистимо мох, будемо пересаджувати в кору з мохом. Почнемо, напевно, що з цих малявочок. Це Sexy Pink. Їх є раз, два, три, чотири штучки залишилося. Зараз я їх обчищу від моху і покажу вам, які вони є. Ось так. В мохові вони швидко пересихають, а так буде хоч трошки їм затримуватись волога. Все, обчищаю мох і покажу вам. Так, я їх обчистила від моху. Мох весь забрала, будемо їх пересаджувати в кору. Кора в мене замочена. Кору я збираю сама, я вам вже не раз говорила, з сосни кора. Кора збирається з повалених дерев, які вже е, сухі. З сирових дерев живих кора не збирається. Е, мох в мене не сфагну, в мене простий мох. Е, так, це Sexy Pink діточки. Ось такі вони малявочки. Посадимо їх сьогодні вже в так, як потрібно, кора, мох. Є навіть ось така малявочка з одним корінчиком. Ось така, ой-ой, малявочка є. Ну нічого, ми їх зараз бистренько посадимо, і вони бігом почнуть рости. Ще в нас були в мохові, це Surf Song, теж ось така. Ми всі нижні листочки заберемо, ось ці, і нехай вже росте так, як потрібно. Зробимо посадочку її кора і мох, бо в мохові дуже швидко пересихають. Так. І є в мене ще діточка від Пірат Пікот. Ось так, він вже нарощував корінчики.
Ось це тоненькі, це були воздушні корінчики, де він сидів на цвітоносику. А ось ці корінчики він вже наростив посадочки грубенькі. Зараз ми його посадимо теж кора, мох, і він бистренько-бистренько почне рости. Теж такий вже гарненький, діточка вже. Там в нього вилазить ще один листочок серединки. Ось такий залишився піратик. Так, відставимо, відставимо. Погано, коли немає п'ять рук. Це в нас діточка від парфумерної фабрики. Листочок в неї такий, я вам вже розказувала не раз, її поїв слизняк. Ми її теж поміняємо посадочку, зробимо її, вона тут сидить керамзит і кора, чуть-чутенько пару кусочків. Ми її зробимо посадочку, буде кора і мох. Теж її пересаджу сьогодні, бо мені не подобається її посадка. Вона то росте, нарощує ось корінчики ніби, але мені не подобається її посадочка. Ось навіть є розкуклені в неї корінчики. Ростуть, тут почав рости, тут почав рости. Ми її пересадимо. Ой-ой. Так. Ось стільки в нас сьогодні пересадочки. Звісно, з ними треба погратись, бо вони дуже ніжні, малесенькі. Но ми справимось. Далі мультяшка жовта, дуже класна орхідейка. Теж залишилося тільки дві діточки. Ось так ростуть корінчики. Я їх зразу садила в кору з мохом. Ось такі гарненькі вже корінчики в них повиростали. Вони себе прекрасно почувають. Ось такі. Це одна мультяшечка жовта, дуже гарно цвіла літом, мамка цвіла і ростила діточки. Дуже класно. Це друга діточка випускає новий листочок. Теж тут посадочка е, кора, мох. Ось так вже корінчик пішов, росте. Ось такі вже в неї довгі корінчики.
Ось така діточка. Це мультяшки жовті. Так, зараз ми перейдемо до ось цієї орхідейки. Ця орхідейка, я вже її зрізала з пня. Хто дивився мої відео, ті знають, що в мене виросло дві дітки. Я була взяла на оціночки орхідейку. Вона, в неї точка росту була змерша, листочки обсипались, лишився один тільки листочок. І пару корінчиків. Вона видала дві діточки, одна більша, друга менша. Ну, цю меншу я від'єднала раніше, тому що ця більша її закривала і не давала розвиватися. І вона вже було тільки два листочка, і вона вже теж гарненько підросла, ця красотка. Цю я теж вже від'єднала, пересадила вже в горшочок, теж в неї посадочка кора мох. Ось такі в неї вже корінчики. Тут з одної сторони я ось так ложу мох, щоб було як фітіль, водичка знизу подавалася доверху. І тим буде змочувати кору. Ось так, ось так. Пересадила, вже з пеньочка її зрізала, пеньочок вже висох-висох і буде рости. А це я вам покажу. Це діточки, вони нічим не оброблялися, ні цитокініновою пастою, нічим. Вони просто виросли на цвітоносі самі. Ось такі здорові дітки, і вони появилися одночасно з цими всіма дітками, но різниця в тому, що ці орхідейки появилися самі, ніхто їх нічим не мастив. Ця орхідейка, як я називаю, яблунька, чуть-чуть похожа на моушен, вона біленька і має розовинку всерединці. Ось так я їх садила великими кусками кора і зверху мох. Теж ось цю буду пересаджувати. Одну я вже вчора пересадила, а цю ще не пересаджувала. Теж треба пересадити, бо тут великі куски кори і мох. Ну, вона теж прекрасно, гарно росте. Такі вже довгі корінчики. Все чудово. Це одна. І ось друга, теж її сестричка. Ми, я її вчора вже пересадила ввечері, якраз встигла пересадити і виключили світло. Ось такі в неї вже корінчики. Ось.
Ось така красотка. Такі гарні дітки. Так що діточок було дуже багато цього року, як ніколи наросло. Трошки будемо гратися. Так що я берусь за пересадочки. Пересадочка, як обично, на донишко трошки моху, на одну сторону ложимо мох і кора, трошки моху. Ось такі посадочку. Все, всім удачки, всім пока-пока, а я займаюсь бистренько пересадочками. Всім хорошого дня!